Приготуємо сьогодні смачний, дуже м'якенький, ароматний шоколадно-банановий пиріг. Для такого пирога підійдуть навіть дуже стиглі банани. Перекладаємо очищені банани до миски та за допомогою виделки робимо пюре. До пюре додаємо яйця та цукор, також можна додати і ванільний цукор. За допомогою міксера перемішуємо недовго, буквально одну-дві хвилини. Далі до маси вливаємо молоко та рафіновану олію без запаху. Усі інгредієнти для приготування повинні бути кімнатної температури. Просіюємо борошно, какао-порошок, розпушувач та соду. Для зручності найкраще змішати сухі інгредієнти разом в окремій мисці. Виходить дуже смачне та ароматне шоколадне тісто. На смак нагадує шоколадно-бананове морозиво. Форму для випічки застеляємо пергаментом, виливаємо тісто у форму, випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно сорок п'ять хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, а також готовність перевіряємо на сухість паличкою, вона при виході повинна залишитись сухою, без залишків тіста. Ось такий шоколадний пиріг виходить. До речі, його можна з легкістю розрізати на два коржі та перемастити улюбленим кремом, і вийде дуже смачний торт. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!